Сучасні люди і в Україні, і в інших країнах, напевно, вперше за всю історію оточені такою кількістю творів мистецтва. Поганого, доброго, різного, та, але його багато. Чи люди стають розумнішими від того, що довкола них більше культури, більше мистецтва? Різного роду, різного.
Це дуже добре питання, яке багато дослідників вважають, що ні, не стають. Це, звичайно, та кількість навіть не мистецтва, а візуальних образів, з якими ми маємо справу, безпрецедентна. Ми ніколи раніше в історії не було такого насичення візуальною інформацією. Якщо ти подивишся на Софію Київську і зайдеш, подивишся на Оранту і уявиш собі, що ти в 12-му, наприклад, столітті, навіть не в 11-му, це і є єдине зображення, яке ти бачиш навколо себе, таке репрезентативне, антропоморфне. Ти не маєш білбордів навколо себе. Це і є твоє найбільше візуальне пережиття. Це зовсім інакше, ніж те, в який спосіб ми сьогодні бачимо картинки. Звичайно, це девальвує таку впливовість картинки, те, в який спосіб ми можемо її сприйняти і пережити. Чи люди стають від цього розумнішими? Я не можу відповісти, бо мені здається, що це дуже-дуже складне питання. Це питання, котре пов'язано з обов'язковою середньою освітою. Чи повсюдна письменність зробила людей розумнішими? Чи, наприклад, той факт, що ми маємо вже так багато знання, що неможливо справді мати широкий кругозір, якщо ти хочеш бути дуже добрим спеціалістом в своїй галузі, тому що в твоїй галузі так багато знання, що неможливо більше обробити, опрацювати. І це призводить до того, що ми маємо, як деякі дослідники про це говорять, високоосвічених неуків, тобто людей, котрі дуже добре знаються, наприклад, в якійсь науковій проблемі. Але того знання, яке вони повинні осягнути, так багато, що вони не можуть більше нічого знати з цієї такої гуманістичного, з цього гуманістичного набору, та історія, культура, такі інші речі. Чи люди стають розумнішими? Я не знаю. Напевно, знання стає більше і більше і більше, і ним складніше і складніше оперувати.
Олесю, тобі в різний час і за дуже різних обставин доводилося бути такою собі адвокаткою мистецтва, виправдовувати його, пояснювати, для чого це потрібно, для чого потрібно витрачати на це гроші. Чи тобі не здається, що кризи, ну і, зокрема, наша нинішня криза, тепер є ще одним виправданням для мистецтва? Тобто мистецтво претендує на те, що воно може щось в цій ситуації зробити?
Ну, я думаю, з мистецтвом така справа, що воно не може не бути. Тобто ми, звичайно, різноманітні робимо речі для того, щоб виправдати його існування, але, попри те, це така річ, котра не може не існувати, оскільки люди мають уяву. Люди тільки частково раціональні, але вони теж уявляють. Воно може бути не таке, як собі інтелектуали уявляють, але воно не може не існувати. Воно буде присутнє в якихось формах за будь-яких обставин. З іншого боку, мистецтво теж завжди резонує з тим, що відбувається навколо нього. Воно частково передає і відбиває те, що діється. Частково його теж формулює, оскільки мистецтво створює словник, яким ми послуговуємося для того, щоб говорити про те, що з нами відбувається. Якщо це література, то, власне кажучи, словник у вигляді текстів. Якщо це візуальне мистецтво, то картинки, образи, котрі нам допомагають пояснити, що відбувається з нами зараз і як ми собі уявляємо, що діється зі світом. Отже, щоб виправдати мистецтво, це загалом така досить віктимна позиція, але щоб виправдати мистецтво, ми повинні спочатку зрозуміти, що його не може не бути. Тепер наше завдання подумати про те, чи воно може бути, чи воно може зробити ще щось, крім сформувати цей словник, яким ми користуємося. Тобто ці тексти, ці слова, ці образи, картинки, якими ми передаємо те, що відбувається з світом і з нами, і з тим, як ми бачимо світ. Мистецтво за останні 100 років стало справді таким дуже інтелектоємким, якщо можна сказати. Воно пройшло досить багато трансформацій. І в якийсь момент теж в сфері мистецтва відбулося усвідомлення, що мистецтво може бути таким лікарем, лікувати якісь травми, часом завдаючи болю теж. І в цей момент, в момент такої кризи, як зараз, звичайно, художники, куратори, теоретики мистецтва так само задають собі питання, яким чином може долучитися мистецтво до лікування тих травм, які ми, власне кажучи, отримуємо або самі собі завдаємо.
Чи немає небезпеки, що воно таким чином може себе якось втратити? Бо я кожного разу думаю про це, коли я дивлюся на твори сучасного мистецтва, які були би неможливі без пояснення, яке висить поруч на стіні, а там якийсь маніфест, а під цим маніфестом якась та чи та ідеологічна платформа.
Себе втратити, ти маєш на увазі, що воно перестане переконувати одним образом.
Ну, що воно зіллється з цією функцією лікаря суспільного такого.
Але мистецтво завжди виконувало якусь таку теж роль. Ну, найкращий, мені здається, або найбільш такий очевидний приклад – це іконопис, коли ми, як сучасні люди, дивимося на ікони, скажімо, середньовічні, ми так розуміємо відсотків, може, 10 з того, що ми бачимо. Це величезне, розмаїте, розгалужене повідомлення, чию мову треба розуміти. І воно щось означати. Означає, якщо в неї зануритися, ти розумієш набагато більше, і виявляється, що все набагато цікавіше і набагато більш складено, ніж тільки естетичне сприйняття, тільки візуальне сприйняття. Подібно працює сучасне мистецтво, воно заслуговує на те, щоб в нього зануритися, аби його зрозуміти. Ну і оскільки художники намагаються бути такими дуже, як би це сказати, відкритими і чутливими до глядача, вони намагаються це теж глядача підштовхувати цим текстом, для того, щоб глядач міг глибше зануритися в твір. Ну, як ти кажеш, це часом може перетворитися тільки на літературу з візуального мистецтва. Тоді як візуальне мистецтво – це така річ, де відбувається щось, що не можна передати тільки словами. Якщо можна передати словами, ну, то, властиво, нема потреби у візуальному якомусь візуальній репрезентації. Мистецтво має бути чимсь таким, де ти не вхоплюєш словами те, що проговорюється, те, що хочеться сказати. Звичайно, це дуже тонка межа, це як канатоходець на дуже-дуже високо під куполом. Звичайно, є небезпека впасти в один бік чи в інший, в чисту естетичну репрезентацію або в моралізаторство і пояснення.
Чи це насправді реакція, і чи цінність мистецтва в тому, що воно якось реагує на кризу, чи його цінність в тому, що воно її передчуває? Бо мені здається, що навіть в тому самому ХХ столітті найцікавіше це те, що було перед кризами. Та? Оце, я маю на увазі, створювалося найцікавіше саме перед кризами, та? Коли от воно десь от ніби от наближається.
Я думаю, що мистецтво передчуває, справді, як ти кажеш, оскільки художник – це хтось такий, це дуже чутлива фігура. Це той, хто дуже чутливо реагує на якісь соціальні обставини, відчуває, що змінюється. Одночасно мистецтво реагує, поза сумнівами, воно так само є реактивним. І мистецтво також формує порядок денний, власне, в силу того, що воно виражає щось, що, можливо, не було ще схоплено на рівні якоїсь публічної дискусії, що не було ще схоплено в текстах, в газетах, цього ще не було в новинах. Формує в такий спосіб порядок денний, те, про що ми говоримо і як ми говоримо, якими ми послуговуємося словами, якими ми послуговуємося для цього картинками і якими ми аргументами обмінюємося.
А чи має в тебе передчуття, радше не відчуття, а передчуття, що, власне, оця така насиченість словами сучасного мистецтва, насиченість маніфестами, вона віддаляє його навпаки від цієї функції умовлювати кризу?
Французький соціолог П'єр Бурдьє, коли в нього, власне, питали, в який спосіб формується висока культура, говорив про те, що культура створюється через аскезу, тобто через зусилля, це через перевершення себе. В подібний спосіб створюється мистецтво як частина, важлива частина культури, так? Мистецтво створюється через самоперевершення, у тому числі інтелектуальне. І воно в певний спосіб залучає в це самоперевершення теж глядача. Звичайно, є мистецькі практики, мистецькі роботи, котрі намагаються мати справу з наївним, непоінформованим глядачем, який має сприйняти мистецьку роботу такою, якою вона є візуально. Але це так само, мені видається, ілюзія, оскільки мало ймовірно, що існує цей наївний глядач, бо ти практично не маєш людей, які би ніколи не бачили творів мистецтва у вигляді репродукцій. Люди знають, що мистецтво, знають, наприклад, що мистецтво – це картина, котра має виглядати приблизно так, як малювали в часи Відродження. Наприклад, ти можеш мати таке знання, так? І коли ти конфронтуєш як художник глядача з деяким об'єктом, який глядач має, наївний глядач має сприйняти безпосередньо і в такий спосіб якісь сенси для себе розкрити, між цим об'єктом і глядачем стоїть стіна із знання про те, що мистецтво – це має бути картина, на якій репрезентовано дещо. Тобто, що я намагаюся сказати цим усім, мистецтво, хочемо ми цього чи ні, воно пов'язано з зусиллям з двох боків. І з боку художника, і з боку глядача, навіть якщо глядач не обов'язково раціонально в цьому бере участь. Але якесь зусилля здійснюється практично завжди, якщо це справді спілкування з мистецтвом, а не тільки споживання, скажімо, картинок з інтернету.